Привіт, мої любі! Дуже рада зустрітися з вами знову. двадцять дев'ятого квітня святкується Всесвітній день танцю. Танець являється одним із найулюбленіших видів мистецтв всього людства. Його танцюють із найдавніших часів. Тому що завжди людям було необхідно виражати свої почуття і емоції. Необхідно було виплескувати енергію, і завжди у людини була потреба у красі і русі. Сьогоднішнє наше заняття буде присвячено танцю. І конкретно воно буде присвячено нашому українському танцю, який називається гопак. Він вам знайомий. Ну що, поїхали?
Але спочатку пропоную музично привітатися.
Добрий день вам, діти! Добрий день! Гопак вважається одним із найвідоміших українських танців. Він відомий навіть за кордоном завдяки нашим видатним танцюристам. Навіть сам теперішній король Великобританії Чарльз танцював гопак разом із українським колективом. Це історичний факт. Пропоную вам зараз згадати вже відому вам руханку гопачок, в якій використовуються деякі рухи гопака. Готові?
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшний павук. Супермен погляне в очі, заспіває, зарегоче, заспіває, зарегоче, і тобі каюк. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. І Шварценеггер, і Сталлоне, бодібілдинг чемпіони, всьому світу всім відомі справжні хлопчаки. Їм вже треба спочивати, а у нас своїх багато, а у нас своїх багато, як брати Клички. Гоп-гоп, чоп-чоп, Український гопачок, гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок, гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок, гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюємо гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюємо гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюємо гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюємо, гей, гей! Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок. Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок. Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок. Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок.
Гопак – це не просто танець, це бойове мистецтво. Все почалося за козаків. Коли молодий хлопець потрапляв на Січ, його скеровували відразу на навчання, крім військового, звичайно. Він зобов'язаний був вміти читати, писати, грати на музичних інструментах і танцювати. На перший погляд, для чого козакам танці? Гопак – це не простий танець, а своєрідна розминка, в якому відпрацьовувались основні бойові елементи. Блискавична швидкість, сталева стійкість та тактика. Згодом гопак як танок поширився за межі Січі. Декілька років таких танців і хлопчина перетворювався на вправного воїна, бо такі рухи виконувати без належної фізичної підготовки просто нереально. Одяг – це шаровари, які не сковують рухи, і вишиванка, яка, на відміну від кімоно, не розхрістується, а обмотаний пояс захищає живіт та поясницю. На жаль, багато рухів є втраченими у наш час, оскільки наше покоління не може виконати ряд рухів, для них це дуже складно.
Наші козаки не тільки гарно танцювали, а ще й красиво співали. І зараз я пропоную вам вивчити пісню «Гарний танець гопачок». Це буде не просто пісня, ми будемо виконувати її із рухами гопака. Готові?
Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупо, тупо, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп, хоп, Тупочу, наче пташка я лечу. Тілі-тіль веде смичок, гарний танець гопачок, а бандура брень-брень-брень, танцювала цілий день. Хоп-хоп, брень-брень-брень, танцювала цілий день. Хоп-хоп, брень-брень-брень, танцювала цілий день.
Сподіваюся, вам сподобалася ця пісня. Давайте тепер вивчимо текст. Я навприсядки скачу, чобітками тупочу. Тепер ви за мною. Я навприсядки скачу, чобітками тупочу. Молодці. Тупу-тупу тупочу, наче пташка я лечу. Давайте ще раз. Тупу-тупу тупочу, наче пташка я лечу. Приспів дуже простий. Гоп-гоп тупочу, наче пташка я лечу. І так два рази. Давайте за мною. Гоп-гоп тупочу, наче пташка я лечу. Другий куплет звучить так. Тілі-тіль веде смичок, гарний танець гопачок. Давайте за мною. Тілі-тіль веде смичок, гарний танець гопачок. Молодці. А бандура брень-брень-брень танцювали б цілий день. Давайте за мною. А бандура брень-брень-брень танцювали б цілий день. А на якому ж інструменті веде смичок? Звичайно, що на скрипці. На скрипці грають смичком і також музику гопака іноді грають на скрипці. А також її іноді грають на бандурі, відомому українському музичному інструменті. Приспів пісні дуже простий. Гоп-гоп, брень-брень-брень, танцювали б цілий день. Давайте за мною. Гоп-гоп, брень-брень-брень, танцювали б цілий день. Молодці, тепер ми все вивчили і можемо заспівати цю пісню спочатку до кінця.
Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупа-тупа тупочу, наче пташка я лечу. Хоп-хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп-хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Тілі-тіль веде смичок, гарний танець гопачок, а бандура брень-брень-брень, танцювала цілий день. Хоп-хоп, брень-брень-брень, танцювала цілий день. Хоп-хоп, брень-брень-брень, танцювала цілий день. Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупа-тупа тупочу, наче пташка я лечу. Хоп-хоп, тупочу, наче пташка Я лечу, гоп, гоп, тупочу, наче пташка я лечу.
Була рада з вами сьогодні побачитися. Я думаю, вам сподобалося наше сьогоднішнє заняття. Мені дуже сподобалося. І я б хотіла, ну, звісно, за вашим бажанням, щоб ви намалювали до наступного разу картину з танцюючими козаками. І покажіть нам, це було б дуже цікаво. А зараз я прощаюся з вами і до наступного разу.